Польські фермери почали страйки ще на трьох пунктах перетину кордону. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Мітинги організували неподалік пунктів Долгобичув Угринів, Зосін Устилуг та знову заблокували ка пе Медика Шегині. Поляки обіцяють, що на годину пропускатимуть по одному-три вантажні автомобілі на кожному пункті. Легкові авто, автобуси і транспорт з гуманітаркою будуть оформлюватися в звичайному режимі. Розтлумачили це в Державній прикордонній службі. І зараз з нами на зв'язку Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пане Павле, от ми буквально обговорюємо в ефірі з експертами, навіщо поляки це роблять, і о десятій десять починається блокування нових пунктів перетину. Наведіть фокус нашої уваги, нашої аудиторії. Навіщо поляки це роблять? Зрозуміло, є певні моменти побоювання наперед, але в такий спосіб вони наносять виключно превентивний удар по нашим перевезенням і по нашому зерну. Є в тому раціональне чи є в тому побоювання саме наперед?
Бажаю всім здоров'я. Я ж вітаю всіх наших телеглядачів, власне, з прикордонного маленького гарного містечка Яворів. Нам тут дуже важко зрозуміти, повірте, співпраця, яка існує на прикордонні Польщі, України, Європи і України протягом багатьох років, та велика допомога, які, яку надали нам сусіди і надають в військовій сфері і досі, на жаль, може бути перекресленою в очах дуже багатьох українців, українського бізнесу, власне, цими діями, які зараз в тих хвилинах відбуваються на кордоні. Тому що йде мова не лише про українське зерно, йде мова про українського не лише фермера, але також і українського перевізника. І нам з вами слід зрозуміти, що більша частина поляків, які навіть проживають на прикордонних територіях, не є замішані в цьому процесі. Я хотів би окреслити найважливіше, що причинами цього процесу є однозначно кремлівське коріння. Вони і там, в Польщі, у Європі, мають свої впливи. І, звичайно, що ця маленька радикальна партія, яка присутня вже і в вищому органі законодавчої влади в Польщі, також, власне, я думаю, є спричиненою до, до цих страйків. І, звичайно, що це ганебно, коли українське зерно розкидають по дорозі, але нам, як би не було боляче на це дивитися, нам потрібно все ж таки мати в собі внутрішнє стримування і зрозуміти, що далеко не всі поляки підтримують ці радикальні дії. Нам потрібно все ж таки знаходити ті можливості дотику і спілкування з нашими сусідами з урядом, з їхніми перевізниками для того, аби налагодити ситуацію. Бо це, звичайно, що розсипане зерно, це і сльози українського фермера, це і сльози родини українського перевізника, який стоїть там днями, а тепер вже й тижнями, для того, аби заробити якісь гроші. Це також і недоотримані податки. Податки в Європі недоотримані, які би могли піти на зброю, на допомогу Україні. Податки в Україні недоотримані.
А от, до речі, якщо говорити про податки в Україні та і те, що надходить до бюджету, пане Павле, які втрати взагалі, про ем, які суми ми можемо говорити через зниження експорту до Є С, через блокування того ж кордону?
Ви розумієте, що е, сьогодні нам не слід там говорити про те, насамперед, найбільше, де страждає, якщо взяти податкову базу, то, звичайно, бюджет України в великій мірі наповнюється з податків, які отримуємо е, на кордоні. Це з нашого мита, з держмита. І, звичайно, що держмито останніми місяцями є меншого показника, аніж воно було закладено. Це через, це через, власне, стримування вантажів через кордон. Бо як і туди не їде, відповідно, звітом не в'їжджає, відповідно, є недоотримання сплати прогнозованого мита. Це вже величезна катастрофа. Не забуваємо, що всі ці гроші в нас йдуть на заробітну плату нашим найвідважнішим українцям, нашим захисникам і захисницям. Тому ще слід вважати іншу проблему. Я вважаю, що гірше є те, як ми будемо жити ну, в наступні місяці, тому що перші місяці року виплати все одно йдуть, все одно добре. Одначе, якщо ми не домовимося, не припинимо блокаду, це погіршить ситуацію з живими реальними коштами в бюджеті України, а отже і виплатами.
Дякуємо, пане Павле. Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, був з нами на зв'язку.